Товстолобик на переміну погоди мовчить, проклятий. І не тикне. Думаю, що за дири. Це ж направляючі можна ставити, але він з ними зараза не влазить в коробку. Сигналізатор. Ну і по факту, як бачимо, не нужен. Діло то життєйське, як я кажу. Топленим молочком задуплились, як пам'ятаєте. Пряженим. Правильне слово, і солодка кукуруза насадив, а мало ли, як то кажуть. Осталось 3 технокубика. Завеземо їх корабликом куди треба. Готуємо прикорм. Відерце трьохлітрове закінчилося. І тепер не викидай, воно пригодиться. <laughs> Йомкость. <laughs> Ну що, коноплі нормально насипали. Ні, метод це хорошо, це круто. А хоча, знаєте, якщо це хорошо, це круто, оп, і ще сюди добавимо. Бо пелець жирний, рибний такий. То кальмар клюква, то добавка. Що ж, залишилось додати ще кукурузи. Як закінчаться остатки, замішаємо на полуниці. Кальмар полуниці. Блін, та у нас все тепер з кальмаром. Ну а що поробиш, якщо риба їсть? Я помічаю, якщо новинка в якогось бренда з'являється якась, і вона робоча, рік, максимум два, вона є у всіх. І майже у всіх скрізь працює. Кальмар ми розпробували ще теж рік чи два назад, і зараз всі випускають. І у всіх працює дупа. Дощ починається. Вилив масличко, без нього ніяк. Дуже добре допомагає розводити рибу на клюваку. Якщо ви пам'ятаєте, вам розказував не раз. Із-за цього прикормка робиться жирна. Оп. Може бачите, а може і ні, масляні п'ятна появляються. Вона частіше починають вспливати. Масло тяне нагору за собою аромат. І на воді появляється офігенсько жирне, смачне п'ятно.
Ех, короп карась не пройде. Ладно, дощ застав нас врасплох. Надо навести порядок в базовому лагері, як то кажуть. Того, що щас шматьо зальє. Ну кажу, оце так, один-два рази, пі-пі. І все, він там сидить, підходиш, кончик отак легенько шевелить.
Ага.
Ах ти ж падло, іди сюди. Коропчук тяне. Подтягує нормально. Оце крупні карасі, такої фігні я ще не зустрічав. І, ну вже тут коло мостика починають бушувати. Як і товстолоб іде, я ночі подумав, зійшов. Дотягую і ще 15 минут він тут витворяє. Хоч улов покажу. Я думав, мало-мало.
Ми насправді домовлялися сьогодні разом приїхати, але його рибацька душа не стала терпіти.
Я рішив виловити зарані.
Нічого собі, хороший. А, це толстолоби.
Ну, два бачу, один такий під п'ятерку, вторий менший, ото.
Да.
І карасі вон там кілограмових коропів ще до усрачки.
Слухай, нічого.
Ну да, на.
Чітко ти налупив.
А я ще думаю, блін, яка паршива рибалка, щось так фігово клює, а цей сапет як підняв, думаю, блін, зараз дід прибіжить, скаже, витягуй удочки. Якщо б я на 8 спінінгів сидів, тут би жару дав. Руслан резинку завозить. А у нас один раз щось дибнуло. Нехорошо так підвиложило. Так підвилажувати нельзя. Підстягнуло, що називається. Якщо це карась, він може там сидіти. Даже легенький флет на цьому ставку, це падло не спішить піднімати. Коропець, да, товстолоб теж. Хоча вірні підписники згадають рибалку з цього містка з адміралом Перегаром, коли толстолоби, причому, ладно би один раз буває, по пару раз таке було, пару пі-пі покльовок. Це вже був октябрь місяць, навірно, да, і тишина. Витягуємо через час, а там толстолоб на 4 кіла висить, 3-4. Товстолоби отак повис і сидить на кормушці. Як так? Це ж здоровенна сильна рибина. А сюди дотягуєш, іде як пакет, сюди дотягуєш, тут починає творити дичь. Мошкари, зараза, капець, лізе во всі щелі. Це просто невыносимо. Хоч вітер дує, трошки здува, а то вообще невозможно рибачить, особливо ночью. В палатку сразу ховався.
Подтягує. А ми от так от хофана. Попався. Наверно, карасик. Точка класна. Рибу приносить. Ну біда, що ми на перехльост з сусідям ідемо. І на сусідню хтось приїхав. І зараз треба отговарювати, щоб він <laughs> сказати, що тут риба не ловиться, щоб він там не ставав. Бо це дупа. Це дупа повніша. Ну, буває, що поробиш. Переставимо прямо. Іди к папочки. Похоже на карася. Ліска вже потерта на бланки, надо би провірити, чи крепка. О, красавець! От такі карасі ловляться у нас не в Сосісовці, в Лелековці. У нас тут сапет для карасів отдельний. Оп. Це я і Бонефік. Зимні карасяки дніпровські. Кабарне. Оце так кабарне. Ну, нам ніч треба сапет закривати. Ці падлюки можуть стартувати не хуже коропа. Випригувати. Клубнична кашка руле. А особливо зернові, яких я, як бачите, не пожалів. Вообще в 3 к байтс саме найкраще, що виходить, це зернові. Смачно, багато і недорого. Макдак просто колись рахувався для, скажіть, я скажу, для коропа. Ну зараз що Макдональдс, що KFC якісь дурні гроші просять за своє курине жарене м'ясо чи говяже. І це сумно. Оп. І підсікти. Да, оттуда у вас з чепи йде риба. Опять, а ні, це, навірно, короп. Бо пішло в сторону, карась як целофан йшов до берега. А це прямо на чепи попер. Кажу, а в тому году вчора сидів, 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 сидів. Вообще. О, вони туди переїхали.
А да, я ж передумав.
Та й слава Богу, я ж кажу, я думав, вони зараз збоку стануть і все, точка пропала.
Та там неудобно сильно, там
Там багато і не закинеш.
така кладка, що.
Ну, і тим не менее, перший раз, як ми там були, я ловив непогано. Хоча тут було лучше.
Ні, оце саме кльове місце. Мені тут більше всього нравиться.
Угу. Да, короп сів. Карась так не дергався. Чи тут зараз просто такі карасі, як
А ти що, плавав, завозив груз?
на матрасі, да. А ну подай мені підсака під ногами. Щас він. Воно поверху йде. Головне, щоб не зайшов, бо один уйшов сьогодні отак. Заліз туди і все. Обмотався. Що воно таке?
Бачу, днем клюють коропи. Може, це карась.
Ну-ка.
Ні, короп вроде.
Ташка дергається як короп. На короп.
Да, горбатий.
Ага. Ща його могила і справа. Оп-оп-оп. Каже, і оце такі тузики.
Нічого.
Ну це мелковастий, ті були крупні, ті все.
Мені нравятся тут коропи, вони такі якісь круглі такі є.
От кормлі.
Ще як то деякий жирний.
І я не пойму, що. Да, я не пойму, що вони тут їдять. Не кормлять же ж тут рибу. Ну да.
Щось знаходять.
Таке як полторуха.
Ну, да.
Хороший. Я кажу, повне пузо, треба його вскрить.
Красавчик.
Узнать. Да, я ж кажу, бач, вчора просто не клювало ще, бо кидав на середину, а сьогодні поняв, що треба під берег. І з-під берега беруть. Спокійно причому. Непогано і коропець, і карасець. Так, гачок гострий. Прогрій буксир. І перезавоз. Щось в сусідів резинка пропала, яка коло мене стояла. Це не хороший знак. Ми, блін, сидим через настільки ждем того товстолоба, ще й подогнали їм технопланктона. І боженька нас за це покарав. Виходить так. А ні, просто перезакидують. Я вже думав рибу тянуть. А я думав, уже товстолоб сів, дивлюсь, поплавків нема, думаю, блін, за що мене боженька не любить? <laughs> Чого в мене не клює?
Удочка.
А, короп, щось короп, карась чи короп, чи що?
Да, оце.
А,
А це ж якраз резинку відпускала, там покльовка.
понятно.
То я взяв резинку в свої руки.
Ну, щось є, наверное.
Я її до тої кладки не довіз десь метрів 20, ні, ну не 20, метрів 15.
Леска конч. А, я ж помню, да.
Там коротка леска.
Надо доточить.
І головне, що і вона і клюнула.
А. Ну, зато тепер будете знати на всю леску до кладки. <laughs> Чітка точка.
Карась.
Еть. А може і короп.
Та щось.
Диви, як диви, короп. Карась так не делає. Виложило. Оп, і що воно собі думає? Навірно, короп, я думаю. Так, це у нас був сектор номер 2, навірно. Сподіваюсь, я зберігав інформацію. Бо тут уже 10 раз переставлявся, чорт ногу сломе, де хто. Да, схоже на коропа. Товстолобиком більше не пахтить. Але поплавці плавають. Ага, тяне. Фрикціончик настроєний. Аж леска заморилася вже. Їй більше року треба було б замінити. Мене, здається, бабінка Голден Кетчера була запасна. Бо так недалекий час і десь перетреться. А це зашквар, бо месина недорого скоштує, а от риба потрачена впусту. І хто це? Кілограмовий карась. Єсть. Оце да. І відчепився. Надо зважить, він ще й підсліпкуватий. Може, сусідам підігнать. Оп, не думаю. Яке нафіг ЛБ? Цей кантур мене доконає. Одна кнопка і та через раз работає. Ще й не виключається, коли надо. І кіло 40, кіло 30 грам. І це без ікри, йоханий бабай.
Оце карасямба. А я хотів перекидати. Ні, сусідам не покажем, хвастаться нехорошо. А як ще позавідують, то ще хуже. Лучше я тихонечко в лес уйду, сказав карась. <laughs> І пішов в сапер. Освіжився з відра. Сидимо під зонтиком, но все равно кошмаре, сонце просто капець. Ах. Ладненько. Будем закриватися пораньше. Оп. А брикетик я ще оставлю. Підсипали мікса, і карась прям карповий йшов на мікс, як бачите. Катюша, я радий, що ти в мене є. Насті тільки не кажіть, <laughs> що в мене є Катюша. Зернові суміші, зараза, хай підсохнуть. У машині і так вічно вологість, ще плесені не хватало. А от оце круто, не викидай, воно пригодиться. Помий. Не знаю, для чого воно мені пригодиться. Навірно, старческий маразм. Ну, вимиєм. Зернова штука пригодилась. Оп, три кабайцнули. Непоганий уловчик. Що скажете? Пишіть коменти, а ссылочки в описі. Бомбящі коменти вітаються. Всім пока і до зустрічі на воді.